Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати загадки історії, і сьогодні ми поговоримо про досить цікаве ремесло – дублер для прочуханки. І розберемося, навіщо потрібні були хлопчики для биття. Усе почалося на рубежі п'ятнадцятого-шістнадцятого століття у королівстві Англія. При дворі його величності абсолютно офіційно існувала така посада, як хлопчик для биття, і у чому ж полягала її суть? Коли у короля з'являвся спадкоємець, то вже з юного віку з ним разом виховувався хлопчик таких же років. До того ж він зовсім не повинен був мати високе походження. Відомі випадки, коли на цю роль обиралися діти звичайнісіньких простолюдинів, але, звичайно, благородна кров віталася. І ось цей хлопчик супроводжував принца скрізь і всьому. Спадкоємець престолу із своїм другом разом здобували освіту від кращих вчителів. Вони разом грали, ділили стіл, спочивали в одній спальні. При дворі хлопчик користувався загальною повагою, ніхто з придворних не міг дозволити, щоб до нього взагалі будь-яку зухвалість. Усе це тривало рівно до одного моменту, коли принц дозволяв зробити собі непорядний проступок, наприклад, ну, розбив скло або не слухався вихователя. Ось у цей момент усі згадували, що в, просто поруч з винуватцем, з високою особою знаходиться хлопчик для биття. На нього чекали всі покарання за витівки, які він сам не здійснював. Початковий сенс цього явища саме криється в самому ставленні до голови держави і до його спадкоємця, під яке була підведена доктрина, змінена саме на релігійній та основі та ідеології. Адже сам Бог обрав з усіх людей короля земним правителем, отже государ є сином Божим, і коли в нього з'являвся спадкоємець, то це вважався провидінням Господнім. І само собою особа принцу з моменту його появи на світ також вважалася божественною. Тому з цього і випливає висновок, що хоча якимось чином покарати спадкоємця міг тільки король і ніхто інший. А його величність далеко не завжди знаходився поблизу від свого сина і постійно е- відлучавшись, він відлучався саме в якихось е- справах. І ось саме на ці випадки життя і була введена посада хлопчика для биття. Адже коли принц чинив провину, покарати його, ну, взагалі ніяк не можна було. Звичайно, тут заздалегідь був закладений розрахунок на те, що з найменших років принц виховувався в компанії зі своїм практично єдиним товаришем, і інших дітей в покої спадкоємця не допускали, тому двоє юних друзів переважно е- відчували один до одного найщиріші почуття. І ось спадкоємцю престолу доводилося спостерігати, як його друга піддають жорстокій е- такої екзекуції за проступок, який вчинив саме принц. І передбачалося, що з привілегії цієї несправедливості у принца буде палати почуття жалю. Принаймні так повинно було бути в теорії. Цілком можливо, що таке видовище могло породити в душі спадкоємця престолу абсолютно інші почуття і теж усвідомлення своєї безкарності. Але ж треба зауважити, що екзекутори були впевнені в правоті своєї місії і тому знущалися над хлопчиком для биття, наносили йому найжорстокіші побої і взагалі покарання були досить жорстокими. І все-таки ця посада при дворі була більш ніж бажаною для дуже багатьох. Як не крути, постійне перебування в палаці господаря і при його свиті, освіта краще за будь-яку, яка могла бути, а згодом можливість зробити видатну кар'єру, це все було в потенціалі величезним плюсом для представників усіх станів. І тому вони, не вагаючись ані секунди, готові були віддати своїх дітей саме на цю посаду. Втім, проза життя диктувала свої закони, і хлопчиком для биття доводилося вести досить важке існування і з фізичної, і з психологічної точки зору. Так, якісь винагороди і ті ж привілеї були, але не такі вже й шикарні. Що стосувалося блискавичої кар'єри, то тут щастило буквально одиницям. Історики наводять як приклад випадок із хлопчиком для биття на ім'я Вільям Морей, якому пощастило бути з пелюшок наближеним другом майбутнього короля Англії, і Вільяму дійсно неймовірно пощастило. Від свого благодійника він отримав титул, ставши першим е- графом. Але ще раз доводиться повторити, що це випадок, а не скоріше такий щасливий виняток, чим, чим правило.